Я вас вітаю, ви на каналі Artzaika, і сьогодні ми малюємо сімейство каченят у погану погоду.
Частинку можна трошки ширшою зробити, ось цю більш такою загостреною. Так, є? Так. Угу. Дивіться, ось тут домальовуємо вгору такий трикутничок закритий. Ми е, від краю трошки відступили, піднялися вгору і намалювали коло. Це в нас голова буде. І тепер ось цю голову ми з'єднуємо з тулубом ось такою е, лінією, яка плавно переходить від тіла до голови з виїмочкою, плавною виїмочкою. Така плавна. А з іншої сторони, навпаки, ми відступаємо приблизно ось таку частинку, там, де голова закінчується, і в нас з вами ось тут різк, різкий нагору перехід. Тобто не плавний, а саме ось ця частинка така різка, і теж йдемо до голови, і навколо ось так у нас з вами перехід такий, округлення ось тут. Ось тут ми ще трошечки домалюємо ось таку частинку, ось тут, щоб перехід був такий на гол, голова трошки ширшою, і домалюємо з вами клювчик. Клювчик у нас починається ось тут зсередини, і ми малюємо ось таке напівколо, яке заходить всерединку кола, і ось тут вона в нас вниз, таке різке округлення вниз. Далі різко нагору і закруглили. І прийшли приблизно ось сюди. Тобто ми напівколом приходимо в точку, яка приблизно на рівні, де закінчується наше коло, і опустили ще на пів сантиметрика. І з'єднали це півколом ось так. Як щічка така, щічка, ротик. Щось таке середнє. Так, це в нас з вами клювчик. Ось тут буде чорний носик. Ми його можемо одразу намалювати. Зайві лінії можете постирати. Дивіться, я дивлюсь на носик і бачу, що можна його трошки ось тут зробити ширшим. Цікавіше буде виглядати. Тому можете ось ці лінії всі постирати, зайві ось ці лінії, залишити чистеньку частинку. І давайте з вами одразу намалюємо капелюшок, як приблизно пів сантиметрика. І з вами малюємо ось так на півколо. По голові отак на півколо, як обрізали. Ось таким чином. На півколо намалювали. Ось тут різко вгору така пряма лінія, приблизно сантиметрик. А ось тут така округла лінія, теж на сантиметрик в ширину. А тепер ми малюємо гарне таке напівколо, яке з'єднує ось ці дві лінії. Це у нас краєчок шляпочки, шляпки. Краєчок шляпки. Можна ось такий гарненький зробити. І треба тепер посерединці, ось тут знаходимо серединку, піднімаємося на сантиметрик, промальовуємо ось таке напівколо по ширині нашого капелюха і опускаємось вниз, не по прямій, а трошечки під куточком. Ось така. Подивіться уважно на ваш малюночок, якщо у вас голова більша, ніж капелюх, то треба підправляти. В мене саме така історія, в мене капелюшок завеликий, але я не можу стерти, тому я трошки домалюю ширину голови.
Око. Ось таким чином. Вона у нас така е, гарна переживаюча мамочка, яка постійно дивиться за своїми дітками, да? Хлопцями та дівчатками. Так, ось тут таке чорне око. Е, на петельку, да? Ось така петелька з одного боку, з іншого, ось тут вузлик і ось така е, петелька. Ось таким чином шляпочка готова. І нам залишилось з вами намалювати е, цепля, утяточок. Утяточок, да? Ось один утятко буде ось тут. Ми його малюємо голова, тіло, і ось тут промальовуємо одразу клювчик. Утятко таке простеньке, миленьке, гарненьке і два ока. Одне, далі ось тут друге, теж напівколо, голова, два ока і тулуб. Так, в мене завдяки тому, що ручка трошки виходить не сильно зрозуміло, але щось є. Так, і ось тут проводимо лінію озера, річки, чогось такого. На півколо. Ось тут, де в нас е, приблизно наша е, уточка сидить. На півколо. Далі ми утовщуємо це півколо приблизно ось такою шириною, два-три міліметри. Робимо такий згин вгорі, домальовуємо невеличкий такий пряму лінію, робимо згин і промальовуємо ось тут лінію, яка трошечки вниз йде. І з іншої сторони нам так само треба промалювати ось тут згин і, да, і теж в ширину. Що? Ну, як в лузі, як в морі, як в дзеркалі. Угу. Дивіться, ось тут промальовуємо ножку одну. І так само ось тут промальовуємо другу. Теж промальовуємо лінію, по якій буде в нас ніжка. Ось тут домальовуємо їй товщину нашій ніжці. Далі промальовуємо трикутничок і з'єднуємо е, двома напівколами.
Я йому ще пістолет підробила.
О, взагалі класно. Молодчин, молодець. Всі, що залишились. Ось. І далі оран... жовтеньким, а далі ми оранжевим промальовуємо весь-весь ключик, залишаючи невеличку жовтеньку таку плямочку, можна червоний. І промальовуємо ось тут таку лінію внизу, прям по майже контуру нашої, нашого клювчика. І трошечки промальовуємо з вами ось такі всерединку лінії, штрих-пунктири. З однієї сторони, і ось тут вгорі так само з іншої. Верхню частинку, праву частинку шляпки, капелюшка, далі верхню ось цю частинку, теж праву, трошечки ліву ось тут. І переходимо на оранжевий фломастер або олівець. І ось такими штрих-пунктирами, не прямими лініями, не повністю, можна повністю, дивіться, зафарбовувати, а саме там, де в нас перехід між кольорами, можна ось саме ось такими а, штрихами промальовувати. Фломастером ми наведемо штришки. Ми беремо найяскравіший фломастер, олівець або фломастер і робимо ось такі яскраві вкраплення спочатку, просто як точечки, як е, щось таке.
а, як вкраплення. Да? І ось тут можемо промалювати по формі, як з центру спадаючи такі, і вже більш темнішим, зеленим зафарбовуємо ось цю частину голови. Але не до кінця, ось, це, ось цю частинку, яка більш справа, ми залишаємо без кольору. І переход ось тут промальовуємо, білу, білу частинку залишаємо, не зафарбовуємо. А ось цю ми ось таким як штришком. Так, в мене є білий маркер, у вас, якщо є білень, щось біленьке, підійде щось біленьке, те, що у вас є. Це може бути коректор, або олівець, або фломастер. У мене супер, у мене крем-фарба. Крем. Це може бути олівець, фломастер. Якщо фломастер, то ми промальовуємо штришочками. Ну, до фломастерів ми зараз ще дійдемо. Спочатку олівцем. У кого є і олівці, і фломастери, використовуємо все.
О, у мене така ідея.
Слухаю. Ага, яка?
Я можу йому з думки зробити, що він щось думає і щось хоче сказати добре.
Угу, класно. Так, ось дивіться, беремо тепер фломастер і промальовуємо з вами ось такі рядочки. Спочатку один колір, далі другий колір більш темніший. Це або оранжевий, або просто якийсь темно, або фломастер. А далі переходимо з вами на коричневий, але коричневий буде лише під грудкою. Оранжевий ще ось тут оранжевого додамо. Ось дивіться, у нас тепер частинка ділиться на грудку і ділиться на е, крильце. Крильце у нас одного кольору, а ось грудка і хвіст іншого. Отже, ми ось цю частинку промальовуємо оранжевим. Далі додаємо коричневого, причому коричневого можна декілька відтіночків взяти. З вами пір'ячко в два-три рядочки, ось так по контуру. Трошки виповзає наше з вами пір'ячко з контуру овальчика, який ми з вами намалювали, і, під, і по контуру якби росте. Да? Ось, якщо подивитись, то шерстинки вони один біля одної і направлення їх таке по колу. Ось таким чином трошки піднімаємося і ось тут навіть декілька частинок домальовуємо, але зовсім трошечки. І на шляпку давайте ще додамо декілька ось таких коричневих а,
П'яточок.
да, штришків. Угу.
А
Жовтого. Далі можна взяти оранжевий гарчичний якийсь колір, або обидва. Нас ніхто не зупинить. Так, он навіть я ось такий хочу взяти. Ось такий колір. І по формі крильця, ось тут такі напівкола, ми промальовуємо такі е, з вами знову як пір'ячко у вигляді прямих ліній, таких, не прям, не прямих, а округлих ліній. Ось таким чином. І з'єднуємо цей перехід між нашими кольорами. Так, давай ще гарчичного додамо. Ось так. Угу. Особливо приділяємо зараз увагу пустим місцям. І тепер беремо з вами Беремо, беремо зелений, яскравий зелений. І промальовуємо яскраво зеленим. Угу, пір'ячка такі. Спочатку десь внизу декілька. І далі по всьому нашому крильцю. Ось такі довгенькі. Якщо їх не видно, ми беремо інший зелений. І іншим зеленим так само промальовуємо ось такі крильця. Будемо робити, бо вони у нас під водою, тому можна обрати теж або горчичний, або мені ось такий колір подобається. Зафарбуємо, зафарбуємо повністю наших жовтеньких каченяток. Так. Намалюємо найголовніше це їм дзьобика і чорні очі. І промалюємо їм а, пір'ячко. Пір'ячко зверху вниз ось таке трошки кучеряве. Так. Так, і обов'язково треба намалювати очі біленьким, а коли підсохне, вже потім чорним.
Я вже не знаю, що додавати.
Ага, показуй.
Додавати ще. Я вже крила.
Угу. Вами двома різними кольорами. Один буде синій, а інший буде о, такий світлий, або блакитний, або білий. Якщо у вас є білий, то можна білий. А, як ми їх будемо малювати? По-перше, він, вони в нас під куточком. Ось ми ось такі штришочки малюємо, маленькі, великі, середні. Під куточком повністю. Ось таким чином. Далі промальовуємо з вами в яких місцях ось такі капельки. Капельки дощу. Десь можна повністю зафарбувати. Десь зробити такі кругленькі. Це як на поверхні. Такі відблиски. Трошки затемнимо ось цю частинку, щоб не було занадто яскраво. Зафарбуємо блакитним кольором небо. У мене такий маркер є.
Ми малюночок майже домалювали, залишилось домалювати лише фон і доробити деталі білим маркером або фломастером, те, що у вас є. Постав лайк, підпишися на канал, пиши коментарі, приймай участь у нашому конкурсі. Всі подробиці ти знаєш де ж по, по, за посиланнями під цим відео у нашому інстаграм-каналі. Приєднуйся, долучайся, надсилай наші, ваші малюнки і до зустрічі у наступному відео.